Добрий день, любителі винограду! Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомитися з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму американської селекції кишмиш Юпітер. Ну, гібридна форма е, дуже раннього терміну достигання. Вона вже неділі дві, та можливо і три вже як достигла. Але я її не зрізаю, тому що даю їй повисіть, набрати таких повних смакових властивостей, хорошого цукру, і цю гібридну форму я переробляю для себе на родзинки. Багато також є запитань, як я це роблю, як зробити родзинки. Я думаю, ми зробимо такий короткий огляд після цієї гібридної форми, як я роблю родзинки. Ну, ми покажемо на прикладі кишмиш Юпітер, ну, а також інших сортів можна також це буде зробити. Так що, кому буде цікаво, додивіться відео до кінця і ви побачите весь процес. Гібридна форма раннього терміну достигання. Її можна не вкривати і вирощувати як неукривну культуру на арках, на перголах. Ну, також і в ряду вона у мене росте. Тому, як бачите, ось такий чудовий показує вона результат. Нагрузка завжди на ній така велика. Гронки, ну, в мене виходять середні, такі грам десь триста, чотириста, дуже великих немає. Ну, можливо, є й менші, там десь грам по двісті. Але все, що зав'яжеться, дві-три суцвіття, я жодного суцвіття ніколи не нормую. Все, що зав'язується, він, він витягує. Як бачите, ось тут він розкинувся, ну, можливо, метрів і на п'ять, ну, це мінімум на одній стороні. І ось, як бачите, яка нагрузка. Зараз ще перейдемо на іншу сторону. І на другій стороні, як бачите, дивіться, на одному пагіні одна, дві, три гроночки. На цьому одна, дві, де дві, де три. Тому гібридна форма дуже-дуже врожайна і дуже така смачна, з приємним таким, е, ну, мускат, не мускат, ну, приємний такий аромат. Ну, зараз ми перейдемо на ту сторону і подивимося вагу і розмір ягід. Ця гібридна форма вже не новинка, скажімо так, багато років вона в людей вже плодоносить, показує добрі, хороші результати. Ну, кому подобається, вона і в такому стиглому виді її споживати. Хто робить родзинки, ну, це, як на мене, одні з самих смачних. А також дуже смачний його роблять вино з цього винограду. Хто любителі вина, можна також переробити. Ну, хто чи як, і, скажімо так, буде його використовувати, це вже вирішувати вам. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах і розмір, і розріжемо. Візьмемо чотири.
п'ять, давайте шість, сім ягідок. Ось дивіться, сім ягідок на руки. Так, ну, вага ягідки. Ось п'ять і три, п'ять і п'ять, чотири і дев'ять. Ну, в середньому десь до п'яти грам. Ну, ось навіть шість і два є ягідка. Ну, це, мабуть, саме менше. чотири, ну, від чотирьох до шести грамів. Ну, ось сім ягідок, тридцять вісім грам. Ну, а зараз розріжемо і подивимось на кишмишність гібридну форму. Ну, як бачите, тут нічого нема. Ну, ось ці ягодки є, невеликий рудимент, але він дуже м'який, зелена, це не кістка. Ось дивіться, коли придавити, він повністю, ну, роздавлюється. Тому при, при їді він зовсім не відчувається. Ну, також он тут невеличкі волосочки є. Ну, тут є, ну, м'які. Я не скажу, що перший клас на нього без насінневості, але десь на другий, третій, між другим і третім, то він себе поводить так. Ну, тут взагалі нема. Ось такий у нас кишмиш Юпітер в розрізі. Ягідка м'ясисто соковита. Ну, зараз я одну зірву. Дуже-дуже солодка. Шкірочка при їді, ну, як на мене, трішечки відчувається. Ну, хто, е, коли споживає цю ягоду, багато людей говорить, що е, коли її їси, то і не відчувають. Ну, для мене трішечки відчувається. Я люблю, коли шкірка зливається з ягідкою, вона хрумтить, вона тут, тут більш м'ясисто соковита, але смак дуже-дуже приємний, дуже такий хороший. Ну, зараз попробуємо на цих вагах, вони до пів кілограма. Зріжу вам одну, одну гроночку, тут бачив, і подивимося вагу її. Щоб, ну, це одна така із самих більше гронок. Ну, ось дивіться, яка, яка гронка кишмиш Юпітер. Ну, а ну попробуємо подивитися, що в нас видасть. Ні, не показують. Значить, більше пів кілограма гроночка. Ну, можливо, там п'ятсот з чим-то грам. Ну, чотириста дев'яносто, десь до пів кіла получилось. Ну, це трішки з, звиса тут, тому не повна вага. Якщо положити, то десь гронка буде до пів кілограма. Гронки такі середні, помірні, тому ось такий кишмиш Юпітер. Ну, як бачите, він завжди в нагрузці, тому хто е, любить родзинки, хто любить хороше, таке дуже-дуже хороше вино, можна його садити. Ну, як не укривну культуру, на арку, на, на перголу зробити, щоб був і тіньок, і такий чудовий смачний виноград, то він, я думаю, порадує е, багатьох. Ну, а зараз ми Е, будемо закінчувати на цьому. Ну, але ще хочу показати вам процес. Ну, можливо, не зараз, можливо, трішечки пізніше сьогодні або завтра е, ми знімемо е, трішечки про те, як будемо робити родзинки, е, процес, скільки потрібно винограду, щоб заправити сушарку, і який виход в нас вийде із загальної маси родзинок. Ну і трішечки розкажу сам процес підготовки. Дорогі підписчики мого каналу і хто дивиться цей е, фільм, хочу перед вами вибачитися, е, тому що я говорив, е, коли ми знімали ролик про Юпітер, що е, в кінці цього ролика ми покажемо технологію, як я роблю родзинки, ізюм, як пересушую. Але я не буду в цьому відео його в кінці е, вставляти, тому що хочеться донести більш інформативно, поетапно, тому, можливо, вийде це відео про виготовлення родзинок вийде, але сразу після цього ролика про сам кишмиш Юпітер. І там буде поетапно використана вся технологія від нарізки до того, як, ну, кому цікаво, можете подивитись. А можливо, кому буде цікаво лише про технологію, як переробити виноград на родзинки. Тому я вирішив зробити більш таким окремим відео, не робити в обзорі винограду в кінці, а зробити окремим відео. Так що я вибачаюся, що так говорив, хотілося в одне, ну, я трішечки так, подумавши, вирішив розділити. Воно вийде сразу після цього відео, е, а, лиш, ну, лише не, не в одному буде воно. Так що на цьому поки все. Кому буде цікаво, будь ласка, дивіться наступне відео про виготовлення в домашніх умовах за моєю технологією родзинок або ізюму, як називають, з кишмиша Юпітер. Ну а так, бажаю всім кріпкого здоров'я, до побачення, до наступних відео.